Готуємо просто неймовірні котлетки з начинкою. Вони дуже просто робляться, підійдуть ідеально як на свято, так і на кожен день. Зовсім не складні, соковиті, дуже-дуже смачно. Для початку нарізаємо печериці, всі грамовки, як і завжди, написані в описі відео. Натираємо моркву та шаткуємо зелену цибулю, можна взяти і ріпчасту. На олії підсмажуємо декілька хвилин моркву з цибулею, додаємо печериці, перемішуємо, солимо, перчимо і тушкуємо хвилин 5. Потім додаємо сметану, перемішуємо, прогріваємо, все, начинка готова. До фаршу додаємо одне яйце, сіль, перець, улюблені спеції в мене до фаршу болгарська. Добре вимішуємо, можна додати 50 мл води. Форму для запікання змащуємо олією, формуємо кульки мокрими руками, а потім мокрою склянкою робимо з них ніби ватрушки. Накладаємо всередину кожну начинку і випікаємо в розігрітій до 180 градусів в духовці 25-30 хвилин. Далі нам потрібен сир. В мене, як завжди, моцарелка від Гарантікс. Це наш справжній український сир, який виробляється зі справжнісінького молока. Завжди найсвіжіший, найсмачніший. Посилання, де можна його придбати, залишила в описі відео. Посипаємо натертою моцарелкою наші котлетки, випікаємо ще хвилин 5 при тій же температурі. Все, вони готові, можна їсти. Це дуже-дуже смачно. Сир розплавляється зверху, ніби шапочкою. Котлетки всередині соковиті. Дякую за лайки та коментарі. Ваша Даріко. Смачного!